Ще у 2008 році одному з товариств з обмеженою відповідальністю було виділено в оренду на 15 років 5709 гектарів лісу. У свою чергу товариство пообіцяло надати Андрушівці спонсорську допомогу для соціально-економічного розвитку та не заважати жителям вільно користуватися лісом, збирати ягоди та гриби. Колишній міський голова Андрушівки, а нині голова сільської ради села Гальчин Михайло Сушко впевнений, що рішення попередньої влади тоді було неправомірним.
Міська рада не погоджувала прийняття таке рішення. Можна сказати, було категорично проти, тому що більшістю голосів було прийнято відмовити.
Товариство з обмеженою відповідальністю огородило парканом ліс. Люди позбавлені доступу до річки, перекриті міграційні шляхи диких звірів. Місцевих депутатів охорона не пускає за огорожу, аби ті перевірили діяльність мисливського підприємства.
В цілому люди, які не тільки тут поблизості живуть, а в цілому і в Андрушівці, дуже негативно відносяться до цього.
Наприкінці минулого місяця народний депутат України Володимир Каплієнко звернувся з депутатським запитом до Генеральної прокуратури України з проханням сприяти вирішенню конфлікту.
Деякі, особливо, знаєте, ділки або ділочки, вважають, що вони самі хитрі, вважають, що вони самі перші, і вважають, що Україна – це, знаєте, така країна, в якій можна робити все. Я зробив заяву в п'ятницю з парламентської трибуни про те, що даю один місяць керівництву цієї установи на те, щоб вони прибралися з Андрушівського лісу. Або ми їх винесемо звідти.